Всім привіт! Сиджу в новенькому Hanwha п'ятсот чотири, а в Україні цей трактор називається Кентавр H п'ятсот чотири C C U. Розглядаю оновлену модель трактора. Це п'ятдесятка з камерою, підвісні педалі, компресор з ресівером, розетка. Заводиться, глушиться з ключа. Ну, панель приладів прикольна. Основна індикація все є. Є реверс, є підключення повного приводу. Коробка чотири передачі. Два, це дві пари у нас, точніше, гідровиходів. Далі у нас є блокування міжколісного диференціалу, важель управління навіскою, бачите, біля ноги, тобто зручно. Є підстаканник. Ну, дійсно класно зроблено. З іншого боку, давайте ще раз, підвісні педалі, багатофункціональний перемикач світлових приладів, важель увімкнення швидкостей валу відбору потужності, новий ручний газ. Дивіться, класно. Ось тут вмикаєте повишені, понижені на коробці. Сидіння Гремер, сидіти дуже комфортно. Блок управління кліматом. Тобто тут пічка, кондиціонер, регулюєте і швидкість потоку, магнітола, перемикачі світлових приладів. Також зверну увагу, що є ліхтарі на кабіні, тобто можна вмикнути передній склоочисник, задній склоочисник, тобто все це є. Плюс до всього омивач є і переднього вітрового скла, і заднього вітрового, ну, заднього скла, аварієчка, тобто все тут є. Обезшумлено, тобто знімаю просто на телефон, без мікрофону, двигун працює, гріється, мені потрібен, щоб трактор прогрівся трішки. Ну, дійсно, дуєчка працює. Ось тут, дивіться, дуйки. Давайте отак покажу. Бачите, вони розташовані. Динаміки позаду. Віддалю, щоб видно було. Також є світло діодне. І такий трактор коштує дванадцять тисяч дев'ятсот. Ну, як на мене, суперова ціна для такого трактора. Хто хоче купити трактор Hanwha п'ятсот чотири з дворічною гарантією, з повним пакетом реєстраційних документів. Хто хоче купити трактор з послугою підмінний трактор, до речі, бачите, є фіксатори дверей. Коли потрібно просто провітрювати, фіксуєте двері. Класно все зроблено, все обшито, зашито, герметична кабіна на подушках. То дзвоніть нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.
До речі, бачите, меню, можна доставити другу камеру, є Bluetooth, є радіо, можна програвати музику з телефона. Дрібниці, але все це є в цьому тракторі, і це прикольний трактор.